Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів Америки, зустрівся з новообраним президентом Дональдом Трампом. З'явилися відео, фото їхнього спільного сидіння біля каміну, де вони обговорювали те, як буде передаватися влада. В Принципі ніяких екстраординарних ситуацій не станеться, тому що штурм капітолію точно не буде, так як то було у 2021 році. Влада буде передана спокійно 20 січня 2025 року. І незважаючи на те, що Трамп ще не президент при посаді, інаугурації не відбулося, але він вже активно займається питаннями припинення бойових дій і на Близькому Сході, недопущення ескалації на Корейському півострові, а також займається питаннями припинення війни Росії проти України. Чому я так впевнено про це говорю? Тому що сьогодні з'явився коментар Лаврова. Він сказав, що. Прихід Трампа не змінить принципово ставлення США до ситуації в Україні. Це опублікувало видання ТАСС це офіційне повідомлення Кремля. Друзі, це офіційна позиція Путіна. Це їхня офіційна відповідь на ту телефонну розмову, яка все ж таки була між Трампом та Путіним. Лавров говорить, що Вашингтон хоче залишити все під своїм контролем. Мається на увазі зараз Україну. Він також додав, що пропозиції заморозити конфлікт в Україні по лінії зіткнення. Ті самі мінські домовленості в новій упаковці навіть гірші. Тобто Трамп телефонував таки в Кремль і сказав, що ви, як мінімум, зупиняєте війну по лінії фронту і йдете на переговори без будь-яких умов. Ну, звісно, Путіну і іншій шоблі в Кремлі це не сподобалося. Якщо вони раніше були обережні в своїх коментарях, то сьогодні вони говорять про це абсолютно відкрито. Моранці вам розповідав, що шою швиденько полетів до Пекіну, мабуть, також буде просити допомоги. Але поки що ніяких позитивних зрушень для них немає, і тому Лавров робить такі відповідно заяви. Ще з ним попрацюють на саміті Великої Двадцятки, буквально наступного ось понеділка, 18-19 листопада, у Бразилії в Ріо де жанейро будуть розповідати йому, як Трамп бачить закінчення війни. Звісно, Трамп. Трампа не буде, але я не маю ніякого сумніву, що будуть безпосередньо зустрічі із Лавровим. І те, що Трамп активно займається підготовкою саме мирного плану для України, так він зараз формує позиції, не без нашого інтересу, безумовно, друзі. Тут я можу вас запевнити, тому що все-таки наша дипломатія говорить про те, що контакти з Трампом є. Трамп незабаром може призначити спецпредставника по Україні для переговорів щодо припинення війни. Це повідомляє видання Fox News, телебачення Fox News, власне, журналіст якого стане очільником Пентагону. І за словами одного з джерел, це буде людина з великим авторитетом, якій доручать знайти рішення мирного завершення війни. Я не знаю, хто це буде. Але свого часу таку роботу спецпредставника в Україні виконував Курт Волкер за часів першого президентства Дональда Трампа. Фактично нічого такого Курт Волкер не зробив, і тоді Трамп, ну, за великим рахунком, Україні, ніяким чином не допомагав повернути територію. Він нам продав джевеліни, було таке. Факт присутності летальної зброї американської в Україні був зафіксований, але ми не могли її використовувати на лінії фронту безпосередньо, щоб вибивати з окремих регіонів Донецької Луганської областей, сепаратистів а також російські війська. Що буде нині? Як Трамп себе буде поводити? Що спецпредставник нам дозволить, що ні? Точніше, що дозволить адміністрації Дональда Трампа. Нам лише зараз залишається про це здогадуватися, але те, що конкретно буде людина, яка буде цим займатися, то я абсолютно очевидно це бачу, і я не виключаю, що ця людина почне працювати ще до того, як Трамп вступить офіційно на посаду президента США, оскільки Зараз у нього шлана кількість міжнародних контактів. Тим часом у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки утрималися від пропозиції Дональда Трампа щодо завершення війни Росії проти України. Мова йде саме про створення буферних зон в Україні, тому що якщо це замороження, то вздовж лінії фронту 1400 км кілометрів мають бути відведені війська. В розумінні Дональда Трампа британці мають із європейцями зайти туди виконувати миротворчу місію, хоча, як на мене, це зараз більше схоже на фантастику, але все ж таки є ідея, є від чого відштовхуватися, і це не означає, що вона є остаточною. Безумовно, вона зазнає якихось трансформацій. Речник Пентагону Пет Райдер сказав, що Сполучені Штати націлені на продовження підтримки України в її захисті від російської агресії, тому коментувати мирні ініціативи Дональда Трампа він не буде. І на цьому тлі, друзі, є така навіть заява від нашого очільника закордонного відомства Андрія Сипіги, який говорить про те, що він має дуже стриманий оптимізм щодо дозволу США на удари по території Росії. Це питання актуальне і до нині. Воно спорядкуденно не знімається. Українські дипломати працюють із цим. Сибі зустрічався з генсеком НАТО Марком Руте. Що йому вселило таку надію в Сибізі? Він не пояснював, звісно. Але якщо Байден змінить таку позицію свою, то це буде круто. І вони обіцяють нам ще передати військової допомоги на суму 9 мільярдів доларів. Це багато, але. Дозволити бити ракетами по території Росії, це не означає, що треба чекати 20 січня, тому я скажу вам чесно, налаштований дуже скептично. Звісно, поки що не зовсім зрозуміло, якою політика буде команди Трампа і Трампа самого самого по відношенню до України і до інших проблемних регіональних, як вони називають, воїн по світу, близький схід, ну і Росія у війні проти України. Ви пам'ятаєте, що Борис Джонсон свого часу, це колишній прем'єр-міністр Великої Британії, активно підтримував виборчу кампанію Трампа, підтримував Трампа і також писав свої якісь плани. Сьогодні він введені детелераф прокоментував взагалі історію з командою Трампа доволі дивно, як на мене. Я попередньому відео вам розповідав, що Джонсон вже не проти відправляти британські війська в Україну. Це треба було робити 22 другому році, а не чекати 25-го. Тут далекоглядість Боріса Джонсона, трішки знаєте, вона спрацювала не в той бік. А нині він говорить, що у середині республіканської партії є люди з божевільними ідеями, які погано впливають на Дональда Трампа. Він обурений тим, що там є такі персони, які божетворять Путіна. Що він власне говорить? Є фронт республіканської партії, насправді їх досить багато, які дотримуються неправильної позиції щодо України, які, відверто кажучи, трохи зациклені на Путіну. У них якась дивна фанатська прихильність до Путіна це моторошно, це божевільно, це неправильно. Не слухає деяких із тих людей. Він все це чує. Але вплинути на Трампа я вам хочу сказати вкрай непросто, майже нереально. Він всі рішення ухвалює сам і діє самостійно. Тому зараз він команду формує ту, що біля нього, виключно з своїх своїх прихильників, які будуть виконувати, а не обговорювати. Він буде давати накази. Вони всі будуть виконувати. Це справді небезпечно. Тому що не завжди ти можеш побачити, чим може закінчитися поганим чи добрим твій наказ, як взагалі буде виглядати ситуація, як відреагують партнери. Трамп може слухати своїх радників, але все ж таки він ухвалює рішення сам. Але тут питання до Джонсона, звісно, риторичне. А що раніше не так було? Ну, це справа Джонсона, кого підтримувати, а кого критикувати, але зміна риторики Бориса Джонсона засвідчує про те, що ну не так він бачив завершення війни Росії проти України. Повторюся, за часів свого прем'єрства він міг легко передати нам ракети Storm Shadow і бити ними по території Росії. А чому ні? Врешті-решт. Але, звісно, це такий у мене дуже е, ідеалістичний сценарій стосовно того, наскільки самостійними вулиці НАТО є члени НАТО. Далеко не самостійні. Ну і США, як я сказав, все-таки продовжують навати, надавати нам допомогу. Сібі я говорив про ракети, ну а також ми вже можемо, виявляється, зробити елементарну ядерну бомбу впродовж кількох місяців. Це в тому випадку, якщо Трамп припинить нам військову допомогу. Про це сьогодні випише видання The Times. Воно не посилається ні на жодне офіційне джерело. Ну так, якийсь хтось десь комусь сказав, але, як на мене, це. Дуже примітний матеріал це такий посил путіну і взагалі кремлівській всій еліті про те, що ну у нас є там відпрацьований уран, плутоні. Я не дуже в цьому знаюся, але в статті дуже гарно це описують. І ми можемо зробити кілька сот. Далекобійних ракет з тактичними ядерними боєголовками, які можливо будуть не такими потужними, як там міжконтинентальні балістичні ракети Росії, але їх буде достатньо потужності, щоб знищувати росіян на їхній же території. Ну це такий тонкий натяк. Якщо ви не хочете давати нам гарантії, то НАТО має на увазі, то Україна сама їх буде робити, і поява такого матеріалу я вважаю правильною. Це такий сигнал росіянам, тому у Лаврова так і підгорає дупа. Ну так само, як і в бюджету російському, також підгорає, тому що сьогодні Путін підписав указ про зменшення виплат пораненим. Якщо раніше на Росії було загально прийнято, що будь-яке поранення важке, середньої тяжкості чи легке, воно обов'язково матиме наслідком виплати великої суми грошей, яка становить переводі на наші гривні 1 мільйон 260 тисяч гривень. Ну а тепер такої. Подачки не буде з боку уряду Путіна і з боку самого Путіна. Путін сказав, що тепер він поділив на категорії поранених: тяжкі поранення, легкі поранення, легкі травми, і озвучена мною сума буде виплачуватися лише тим, хто отримав тяжкі травми. Хто отримав легкі поранення, то буде отримувати 420 тисяч гривень. А якщо у вас ну там зовсім якесь осколкове поранення, то в і не більше. Що відбувається? Рухнула економіка Росії? Ні, поки що, друзі, не рухнула. Але те, що там проблеми є, це факт. Інфляційні процеси дуже серйозні. Зараз вже відзначається про те, що Центробанк Російської Федерації думає знову про підвищення облікової ставки. Вона буквально нещодавно була піднята до 21%. І це ще не стеля. Буде далі, буде цікавіше. Але все в великій мірі буде залежати від санкційної політики. Якщо Захід буде проводити ефективну санкційну політику по відношенню до Росії, ну тоді буде якийсь стол. Але новина, як на мене, приємна. І на завершення. Сьогодні в видані Декономіст опублікували матеріал, в якому мовлять про те, що вибори в Україні відбудуться 25 травня 2025 року. Чи це так? Чи дійсно вони будуть ці вибори в Україні? Що для цього треба зробити? І взагалі. Що твориться у політичному колі в Україні, я розповідав у попередньому відео. Залишаю вам посилання в правому верхньому кутку, тому переходьте, переглядайте, там цікаво. І звісно, друзі, я вам дякую за те, що ви долучилися до збору для 66-ї бригади. Ми його закрили сьогодні одним донатом нашої постійної прихильниці. Вона перерахувала 23 тисячі гривень, але щоб ви знали, кожна гривня вона надто важлива. Бо ми так єднаємось, незалежно від того, яка нас лада, які нас вороги. Виключно наша єдність це наш успіх до перемоги і успіх до збереження України. Ну і потім і розвитку. Друзі, дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Ви знаєте, що це може зробити дуже легко. Коментар, подобайка, підписка, поширення відео, взаєм, друзям, усім поширюйте. Нехай дивляться правдиву інформацію. Усіх люблю ці мишної не перемикайтеся. Все буде Україна.